Всім підписникам та гостям нашого каналу привіт! Ну що, працюємо, сіємо. Посівна в самому розгарі, можна так сказати. Сьогодні приїхали з татом, сіємо, коротше, гречку. Площі багато немає. Ну, декілька городів посіємо. Все, приїхали на перший, тут десь соток 25. <clears throat> Площа підготовлена культиватором. Перед цим батя все накрив тут, ну, покропив, бачите, ще дорога жовта. Щоб бур'яни всі погоріли. Ну, так от, дивіться, яка картина. Рівненька, гарненька. Можливо, буде змога, то покажу, як з культиватором працює. До речі, сіємо, взяли з брата новий трактор. Ну, бо він вчора там собі щось сіяв, то зразу з сівалочкою привіз, щоб не перечеплюватись. Посіємо зразу та й вам трошки покажемо. І тоді відразу завеземо йому назад. В принципі, там до нього їхати 5 кілометрів недалеко. Так що, народ, працюємо. Отака, друзі, картинка виходить. Дивіться, бачите, каточок ззаді грудочку розкатує. В принципі, тут її немає. Це так уже сьогодні сіємо, тому що дощ вранці, трошки дрипнув дощ, тепер дає дощ. То батя каже, давай швиденько зранку поїдемо посіємо. Нехай вже дощ іде на цю гречку, нехай росте.
Отак от працюємо, батя ходить на першій передачі, нікуди не спішить. Ну, буває, народ, що коли при переключенні передач, буває, трошки десь підтріскує, то строго не судіть, тому що трактор новий, ще нічого не притерлося, ну, та якось так. Піднімає швиденько, можна, в принципі, не зупинятися. Поперек уже відсіяв, то вже можна, в принципі, ну, розвертатися хорошо. Якась така погода, і дощик пролітає, каплі дощику, і сонце виходить, і вітер вже почався.
Так, друзі, ну що, город один посіяний. Їдемо далі працювати. В принципі, ну, для вас достатньо цього відео буде подивитися, поцікавитися, як новенький тракторець працює та з сівалочкою. Так, звісно, йому щоб захват хоча б 2 метри, можна і 2,5, та 1,8 метра захват, але нічого. Помаленьку, не спіша, як то кажуть, працює. Так що, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте україномовний контент. Ну, всім пока.